Dear Ukrainian friends, for over twenty months you have fought the Russian brutal aggression in the most vicious and brutal way.
Шановні українські друзі, вже двадцять місяців ви чините опір найбрутальнішій російській агресії.
Your desire then made it clear: you must win, Russia must lose back home.
Ваша мета ясна, ви маєте перемогти і вибороти територію своєї країни.
It can be done if United West continues supporting you.
Важливо, щоб об'єднаний Захід надалі підтримував вас.
It is my great privilege to address you today and to inform you that yesterday Estonia has released a proposal for our allies for renewed military strategy to help Ukraine win this
Для мене велика честь повідомити вас, що вчора Естонія подала пропозицію нашим союзникам щодо відновленої військової стратегії, щоб допомогти Україні перемогти у цій війні.
Our strategic task is to change the, the Kremlin regime's cost-benefit calculation and remove any prospect of success.
Наша стратегічна мета – це змінити розрахунки кремлівського режиму і позбавити їх шансів на успіх.
With decisive political commitment and a renewed strategic approach, this war can be won.
Рішучим політичним рішенням і новим стратегічним підходом нам вдасться перемогти у цій війні.
According to our calculations, committing nearly zero point two five percent of uh, G D P annually by Ramstein format countries towards military aid to Ukraine would provide approximately one hundred twenty billion euros, which is more we have done so far and hopefully enough to help Ukraine win.
За нашими розрахунками, нуль цілих двадцять п'ять відсотків В В П приділяється на військову допомогу Україні. І це дасть сто двадцять мільярдів євро. А це більше, ніж фінансування, яке було виділено дотепер, і будемо сподіватися, вистачить, щоб перемогти Україні у цій війні.
Dear friends, dear friends, consider it our duty to lead the way in helping you not only in words, but also in reality.
Дорогі друзі, вважайте, що це наш обов'язок – допомогти вам не тільки на словах, але й на діях.
We commit proposed zero point two five percent of G D P, that is around one hundred million euros, uh, annually, for Ukraine military assistance for the next four years.
Ми пропонуємо виділити нуль цілих двадцять п'ять відсотків В В П, це приблизно сто двадцять мільярдів євро щорічно на Україну, на допомогу Україні на найближчі чотири роки.
And to be even more serious, we just made a decision to send you another aid package that amounts to nearly eighty million euros, which brings our total support nearly to five hundred million euros, almost one point four percent of Estonian G D P.
А щоб ще серйозніше, ми прийняли рішення виділити ще восьмий пакет допомоги, а це вісімдесят мільйонів євро. І загалом загальна допомога – це п'ятсот мільйонів євро, один і чотири відсотки від естонського В В П.
So with the renewed strategy and latest decisions, we want to show that there is a clear and affordable pathway to your victory and to push Russia to its breaking point.
Отже, оновлена стратегія і останні рішення показують, що є чітке і закономірне рішення допомогти Україні перемогти і допомогти подолати Росію.
So let me finish with slightly changed lyrics of the song I had honored to perform some time ago.
На завершення дозвольте сказати дещо змінену слова давньої пісні.
Єднаємося, браття, в цю лиху годину.
Єднаємося, браття, в цю лиху годину.
Нехай ворог знає, ви за Україну.
Нехай ворог знає, ви за Україну.
Богу душу нашу віддамо єдину, за вашу землю, священну Україну.
Богу душу нашу віддамо єдину за вашу землю, за священну Україну,
Ви за ці степи, за ліси і гори, за лани широкі, за чорне море, за небесну сотню, за Тараса брата, за вашу свободу ми побороли ката.
за наші степи, за наші гори, за лани широке, за Чорне море, за небесну сотню, за Тараса брата, за вашу свободу. Ми побороли ката.
З вами свята віра, з вами Бог і правда, і ви проти того, що брат ішов на брата.
З нами свята віра, з вами Бог і правда. І проти того, що брат ішов на брата.
А якщо з війною, то не начувайтесь, вас ніщо не зупинить.
А якщо з, з війною, тоді не чувайтесь, нас ніщо не зупинить.
Слава Україні!
Слава Україні!